Говори там, що там у нас.
Один-один, доброго дня, доброго дня.
Да, доброго дня.
Як мене чути?
Як вас звати?
Як мене звати?
Ксенія, як вас звати?
<laughs> Ксенія.
<laughs> Чекай, чекай, тільки почала.
Один-один.
Угу, да.
Один-один, доброго дня. Мене звати Ксенія.
А то що з емоцією скажи, щоб ми знали, як воно може запирати.
Доброго дня!
А-а-а!
Ха-ха!
Та не треба спокійно, треба бути собою.
Єдине, коли про Лєру буду розказувати, то може не буду. Всім привіт! Мене звати Ксюша Андросюк. Я працюю в філії Нарнія. Я працюю в філії Позняки в комплексі Нарнія. Я працюю в понеділок, вівторок, середу, четвер та неділю. Зазвичай у мене від шести до десяти занять в день. Уроки розпочинаються ближче до обіду або найраніше це, напевно, одинадцята ранку і зазвичай до дев'ятої вечора. Зранку зазвичай у нас голос може не прокинутися, якщо не пройшло три годинки після пробудження, і дійсно працювати тоді набагато складніше, голос не розігрітий, людина швидко втомлюється, саме тому ми розпочинаємо зазвичай пізніше. Як мінімум, я прошу своїх учнів прокинутись, випити кави, налаштуватись на день і тоді приходити на заняття. Але насправді наші учні дуже хочуть займатися, тому вони приходять абсолютно в будь-який час, який тільки у мене є вільним. І у мене був випадок, коли дівчинка прийшла до мене о дев'ятій ранку в піжамі, просто прокинулась, взяла каву і приїхала до мене на заняття. Тому ми чекаємо в будь-який час вас. Ну, зазвичай я приходжу зарання, я приходжу за хвилин десять-п'ятнадцять, дивлюсь, щоб в мене був порядочок в кабінеті, вмикаю всі ліхтарики, у нас їх тут дуже багато. А потім, щоб налаштуватись на день, я вмикаю музику свою улюблену, яка мене надихає, от, і чекаю своїх учнів. Мій звичайний урок з новачками розпочинається зі знайомства. Основне моє завдання – це війти в довіру, зробити так, щоб людина могла розслабитись, щиро показати, на що вона здатна, розповісти, чого вона хоче, які в неї плани. Ми займаємося, співаємо і плануємо майбутні завдання, ставимо нові цілі.
Угу.
Вирішуємо цілі? Хто вирішує цілі? Нема такого.
Вони вирішують цілі свої.
Мій творчий шлях розпочався насправді не з занять вокалом, відразу з виступу, причому я була солісткою хору, маленька дев'ятилітня дівчинка. Після цього я не покидала сцену і почала займатися з викладачем музики в школі, пішла навчатися в музичну школу по класу фортепіано, тому що, на жаль, відділення вокалу у нас не було. Я просто займалась фортепіано, закінчила музичну школу, займалась хором паралельно. І потім уже вступила в Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв на естрадний вокал, навчалась там на бакалавраті, на магістратурі, стала викладачем вокалу, керівником вокального ансамблю та артистом-вокалістом.
Ось, звісно, весь свій творчий шлях там з дев'яти років до даного моменту я брала участь в різноманітних конкурсах. Мені дуже запам'ятався і, і дуже важливим для мене був конкурс, в якому я брала участь, напевне, у грудні до війни. На той момент було дуже багато різноманітних категорій. Я дуже хотіла заспівати якусь класну англійську пісню, таку дуже сильну, щоб точно виграти. Але чомусь е, дуже задивилась на е, українську естрадну пісню, патріотичну. І думаю, ні, хочу патріотичну пісню. Я заспівала е, «Духмяну ніч» Катерини Бужинської і зайняла з нею перше місце, отримала відео, е, і через два дні почалась війна. І чомусь цей конкурс і ця патріотична пісня досі мені так відгукується. До речі, в мене в кабінеті є диплом. Чик, він не знімається. Галя. Ні, він не зніметься. Ні, він не зніметься.
А ти отак, да, можеш цю нагороду.
Цю нагороду мені вручили тоді, так, це двадцять перший рік. Що ще сказати? Все дуже логічно сталося насправді в моєму житті. Як тільки я отримала диплом магістра, викладача вокалу, я зрозуміла, все, тепер я можу, тепер уже у мене є диплом, я можу піти викладати. І відразу на моєму шляху зустрілась школа вокалу «Муза». Я дуже хвилювалась, коли йшла на співбесіду, дуже була якась невпевнена в собі, але спілкування пройшло дуже круто, і я відразу закохалася в цю школу, і вже майже три роки, як в ній працюю, і насолоджуюсь кожним заняттям, насолоджуюсь кожним концертом і, в принципі, взагалі повністю своєю роботою, спілкуванням з учнями, всі дуже різноманітні, всі дуже цікаві, тому цікаво розкривати кожного з них. Мені дуже подобається, що в нашій школі є багато можливостей для учнів, та й для викладачів, в принципі, теж, тому що ми постійно виступаємо, влаштовуємо концерти. Я зазвичай веду дорослий концерт, проводжу його як ведуча, також готую діток до зйомки кліпів. Це теж дуже цікава організація, запис на студії, запис е, відео. І, в принципі, це цікаво все як і для учнів, це для них дуже класні можливості, яких, напевне, в моєму дитинстві просто не було. Так само і мені цікаво їх розвивати в різних напрямах, тобто займатися не лише в межах цього кабінету, але й на різних сценах і майданчиках. Я сама родом з Волині, я завжди співала українські пісні з самого дитинства, просто інших мені не дозволяли, так би мовити. І мені дуже подобається, що у мене діти, які займаються, теж співають українські патріотичні пісні. І якщо, наприклад, прийти на концерт, ви можете почути там пісні про котиків, про маму. Якщо ви чуєте пісні «Незламна», «Українка» і так далі, це точно будуть мої учні. При цьому я не скажу, що я змушую обирати ці пісні чи раджу, вони самі користуються всі Ютубом, вони самі обирають собі пісні, я просто щиро їх в цьому підтримую.
Боже, Ксюша, я вже в тебе закохалась. Я б уже, я знаю, що до тебе черга. Понимаєш? Да.
Ой, та ви що, фух, я вже почервоніла.
Е,
Це не видно, у нас світло.
Зараз.
викладання.
Насправді до викладання я не відразу прийшла. Викладання розпочалося вже по отриманню диплому. До того я працювала, напевне, років п'ять, якщо не більше, в караоке. Це насправді дуже цікава робота, тому що вона е, сприяє тому, що ти хочеш, не хочеш, співаєш і слухаєш дуже багато різноманітної музики. І на даний момент е, я знаю практично е, весь арсенал взагалі української і іноземної музики і можу підтримати в цьому своїх учнів. Таким чином я сама розвивалася, тому що чим більше ти співаєш, чим більше різноманітної музики ти виконуєш, тим краще і швидше ти розвиваєшся. І насправді до мене досі приходять учні на заняття, які колись ходили до мене в караоке. І я їм щиро теж раджу ходити на дві-три годинки, співати, пробувати різноманітні пісні виконувати в такій неформаль... в таких неформальних обставинах. Ось. Вже після караоке я, звісно, зрозуміла, що це не є для мене серйозно, що я хочу щось нести, щось приносити корисне людям, ділитися якимось своїм досвідом. І це вже було таке обґрунтоване рішення йти викладати. Може бути якась невеличка втома, але розуміння того, що скільки ти віддав, е, і навіть отримав щось.
Круто.
От я реально чого боялась, то це вигорання, тому що дійсно якісь вісім-дев'ять уроків в день, здається, просто будеш ти втомлений, не матимеш сил, але дуже йде велика віддача, нереальна, і ти можеш іти після робочого дня навіть більше заряджений, <laughs> аніж втомлений.
Це правда.
Це класно. Насправді приходять дуже різні люди. Хтось приходить уже володіючи якимось інструментом, хтось колись займався у іншого викладача, хтось там в дитинстві співав, потім зробив паузу на десять-п'ятнадцять років. Тобто дуже різні люди приходять і ставлять різні цілі. Працювати я рада з кожним. Зрозуміло, що якщо є якісь там чи гірші дані, чи менше впевненості в собі, чи там ніхто ніколи не займався цим вокалом, то потрібно просто дуже велике бажання працювати, розуміти свій голос, розуміти себе і з цим вже якось планувати далі заняття. Дуже часто у мене зустрічаються учні, які мають класний голос, тембр, вони мають гарні дані, але вони дуже затиснуті і дуже е, бояться навіть співати, бояться свого голосу. І це насправді така більша проблема, коли людина внутрішньо е, не вірить в себе. Тоді вже це також робота і для мене, тому що потрібно відкривати якось ці всі грані для того, щоб займатися.
З цими страхами співати.
Ну, насправді, кожен урок – це боротьба з собою. От в нас це так і виглядає. Тобто вони з кожним уроком пробують щось нове, розуміють, що вони можуть. І з кожним уроком ця впевненість додається і, відповідно, розвивається як і голос, так і розуміння людини, що вона може співати, що вона може класно співати. Головне просто повірити в себе. Я завжди своїх учнів прошу не порівнювати їх з кимось, а порівнювати лише з собою. Для цього я завжди записую дані, діапазон, з якими вони приходять на заняття. У мене є такий блокнот дуже важливий, там дуже багато інформації. Я записую завжди дані, з якими вони приходять, і ми знімаємо постійні відео на уроках, я прошу їх не видаляти, і коли там проходить два-три місяці, чотири, п'ять, шість, у кого як, вони дивляться ці відео, якщо вони могли подумати, що вони там не дуже щось там розвинулись за цей період, вони дивляться відео і розуміють, ну, що це колосальна різниця. І так само, коли я готую учнів до концерту, я взагалі завжди кажу, що концерт – це е, така, такий процес, в якому кожен показує те, що він досягнув. У кожного абсолютно різний рівень, і не потрібно орієнтуватися на когось, потрібно орієнтуватися лише на себе і показувати те, на що ти здатен. Тому, в принципі, учні, які приходять на концерти, вони вже всі це розуміють, що в кожного свій рівень і кожен прийшов з якимось своїм стартом. Більшість учнів, які приходять до мене, просто мають бажання співати. Тобто от вони вдома співають, в душі співають, десь їдуть, співають і розуміють, що це вже потрібно кудись направити. Тобто в мене дуже багато насправді талановитих і класних учнів, і я дуже рада, що вони, маючи постійні якісь турботи, повсякденні проблеми, вони все одно знаходять час і приходять. Дуже багато хто сприймає це як психологічну розрядку. З початком війни багато учнів прийшли і сказали, що от у мене є емоції, які мені потрібно десь виразити, і я хочу їх виражати в вокалі. І це насправді дуже круто. Хтось у мене займається ораторським мистецтвом, паралельно йому в цьому допомагає вокал. Ось, хтось, в принципі, хоче відчути якісь нові емоції і розкрити себе в якусь, в якомусь новому руслі. І вокал в цьому допомагає, тому що ми працюємо не лише з технічною базою, там, але й працюємо з психологічною. Тобто розуміння себе, розуміння свого тіла, свого організму – це завжди круто. У мене є дівчинка, яка планує працювати на радіо, тобто вона займається ораторським мистецтвом. Паралельно з цим ми з нею співаємо, розвиваємося і даємо акцент саме на дикцію, на вимову і плюс на розвиток її гучності, тому що вона сама по собі доволі спокійна, тихенька, і за допомогою вокалу ми трошки розкриваємо її гучність.
У мене є дівчинка, яка працює журналісткою. Паралельно є випадки, коли вона може на концерті поспівати на бек-вокалі у гарних артистів. Відповідно, ми тренуємося, співаємо, розвиваємося. Далі в мене є дівчинка, яка фізіологічно має трошки затиснуту діафрагму, їй іноді складно дихати, і за рахунок вправ на дихання, на діафрагму ми це розвиваємо. З дітками також дуже багато діток відправляють до нас логопеди, вони радять відправляти дітей на вокал, якщо є якісь проблеми з вимовою. І я, е, був випадок, коли я навіть е, не знала про те, що є проблема. У мене мама питає, вона ж, ну, заїкається, я кажу, вона в мене на уроці ні одного разу не заїкнулась. Тобто я навіть про це не знала, дитина перемикається настільки на музику, що в неї ця проблема зникає.
Круто.
<laughs> Я не брехала, якщо що, це чиста правда. Мені здається, що всі мої сфери, якими я займаюся, вони так чи інакше пов'язані з музикою. Я трошки пишу сама пісні, я записую пісні та кавери на студії. Далі я виступаю час від часу, коли мене запрошують якісь державні структури і так далі. Виступаю в Києві. Далі, зараз я скажу, що я могла сказати.
Ні.
Ні, я просто планувала щось сказати і забула. А, також, до речі, я для розрядки іноді все одно виходжу працювати в караоке, тому що мені приємно це згадати. І я таки люблю спілкування е, з людьми. От коли у нас там були на, здається, предметі «Я і суспільство» ланки, я і комп'ютер, я і людина, так я і людина, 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 у мене це, в принципі, все життя. Тобто я компанійська, я спілкуюся і немає моменту, коли мені хочеться побути на самоті. Я люблю займатися спортом, але активним під музику. Тобто це якісь групові заняття обов'язково з музикою. Просто так ні. Е, також е, я, в принципі, компанійська, я просто люблю відпочивати, спілкуватися з цікавими людьми і завжди підтримую будь-які активності, так би мовити.
Тобто твоє хобі – спілкування.
Так, <laughs> якщо це можна так назвати.
<laughs> А може,
Е, якщо є таке хобі, як спілкування, то так, це моє хобі. Я не можу сказати конкретно, з ким, з якою ланкою краще, з якою гірше там або складніше працювати, але я знаю конкретно, що моя ланка – це просто люди, які до мене йдуть, я не знаю, з чим це пов'язано. Це дівчата віку такого ж, як я, плюс-мінус, це дітки. Чомусь у мене небагато хлопців, дуже мало, і чомусь майже немає підлітків. Тобто, дійсно притягується якась конкретна категорія людей. І дівчата, наприклад, які до мене приходять займатися, я розумію, що просто вони мають якісь м, схожі інтереси зі мною, е, погляди на музику, або їм подобаються якісь однакові стилі, або просто їм подобається швидше за все е, моя манера виконання, тому що вони все-таки до мене приходять і хочуть навчитись чомусь схожому. Е, І також у мене є дуже багато діток, тому що я дуже люблю займатися з дітками, вони завжди до мене з радістю приходять, і це завжди є щире бажання, що мені подобається. Ніхто з батьків ніколи не змушує дітей займатися, тому що це перше питання, яке я задаю, коли до мене приводять дитину, чи це твоє щире бажання, чи це бажання батьків. От, тому вони займаються, і це, в принципі, такі основні мої учні.